За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами в Одесі, стадіон Чорноморець. Сьогодні тут поєдинок Чорноморець-Кривбас. Це матч уже другої частини сезону, можна сказати, другого кола. Матч, у якому зустрічаються команди, які грали на старті чемпіонату в турі першому. Тоді це було в Кривому Розі. Тоді Кривбас переміг Чорноморець. Зараз ми бачимо, що зворотній поєдинок в Одесі. Матч 16-го туру. Чорноморець якраз переможний забив. Подача йде. М'яч до Сігеєва відлітає. Б'є Сігеєв, Маханьков парирує. Ось він удар в площину воріт. Дисциплінарно. Одеські футболісти отримали одразу дві червоні картки. Єрмаков кидає аут. Скидка головою. Удар! Удар шпорної. Дібанго робить сейв. Головою м'яч вибиває. М'яч, ви знаєте, міг навіть в дальній кут точно летіти. На Бандейру. Бандейри зрізається м'яч з ноги. І перехоплення у центрі поля для Чорноморця. Кирило Попов набирає швидкість. Ось вона, ось вона робота Попова. Удар по воротах. М'яч повз ворота летить. Давайте подивимося. Перехоплення спочатку від Сігеєва. Хобленко скидає на Попова, і Попов прокидає м'яч повз двох футболістів. А що криворіжці? Можливо, зараз Шевченко б'є по воротах, послизаючись, пробивав Ярослав. Давайте подивимося. Вибиває Єрмаков, вибиває не дуже вдало. І Ярослав Шевченко пробиває по воротах, але згодом на нього виходять і Білошевський, і Сігеєв. Другий кутовий Чорноморця. Подача. Єрмаков головою, Скиба 1-0. 1-0. Скидка. Хотів сказати скидка, вийшло Скиба. Скидка на Скибу від Єрмакова. Рахунок стає 1-0. Ось так Чорноморець забиває. 34-та хвилина. І гол Скиби приніс радість хіба що невелику. А зараз зовсім інша ситуація. Ось вона, подача хороша Попова, і забивають Скибу всі. Хто мав грати проти 39-го номера, ось він влізає в зону, за спиною Шевченка вилітає. Дібанго потім уже в процесі розбору попереднього аналітичного цього моменту так озирається на Ярослава Шевченко. Напевно, що 64-й номер мав грати проти нього. Повертається м'яч до Іліча. Іліч різаний пас виконує штрафний майданчик. Тут Соса. Соса красиво скидає, чітко скидає м'яч у штрафному майданчику. Падіння. Арбітр пенальті ставить. Арбітр ставить 11 метрів. Давайте подивимося. Ось тут Кузик. Виходить на нього Кайо Гомес. І Кайо очі опустив донизу. Ну і проти свисту того, який тут <laughs> може бути присутній. Дивимося. Іліч б'є і забиває 1-1. Кривбас робить рахунок нічийним на 41-й хвилині. Для Іліча це другий гол після повернення у Кривбас. Порушення правил і 11 метрів. Чіткий удар півзахисника із Хорватії. Так, гол дуже важливий.
Одна хвилина в нас до завершення першого тайму. Рахунок 1-1 у матчі Чорноморця. І, ви знаєте, три попередні перемоги одеситів 1-0 вони не пропускали. Зараз можуть другий пропустити. Момент для Кривбаса. Удар, і це 2-1. Артур Микитишин забиває. Причому там в процесі розвитку цієї атаки має бути ще й жовта картка відкладена за фол. Ось тут спочатку бачимо, що Шпорн тягнув за футболку суперника. Тягнув, щоб зірвати атаку, відчував словенець, що будуть проблеми. Єгор Твердохліб робить результативну передачу. Ось так, будучи непомітним весь тайм у атакувальних діях, дуже важливу результативну дію робить Єгор. Швидке відбирання одеситами м'яча, це подобається. Подача ще одна Гомеса, удар головою по центру воріт. Адже у зручній позиції знаходився відносно туди. Відносно того місця, куди спрямував м'яч Кирило Попов, а він пробив по центру воріт. Швидка відповідь Кривбаса може бути. Ось тут є простір, все як люблять криворізці. Передача за спину чарівно! Як і м'яч не влітає у ворота! Хрвоє Іліч дивиться, як віддати передачу і стеле партнеру. А це Артур Микитишин, який теж свідомо підсікає м'яч підошвою у дальній кут. Немає положення поза грою, що ще раз підкреслює ідеальність цієї передачі від Іліча. Зараз може бути момент. Кайо Гомес. В штрафному майданчику Кайо Гомес. Удар по воротах, повз ворота м'яч летить. Давайте зараз подивимося. Ось Шпорн віддає передачу. І тут Понедільник грає куди обережніше, ніж Кайо у першому таймі. Понедільник тримає свою ногу далеко від суперника. Сігеєв не помилився під час передачі, але вона, на щастя, для одеситів проходить і набирає швидкість Скиба. Є праворуч Пшеничнюк. Скиба б'є по воротах, повз ворота м'яч пролітає. Ось на що здатен у сьогоднішньому матчі центральний захисник одеситів. Ну, користуючись тим, що одесити грають у три центральні оборонці, можна набрати швидкість, можна зайти аж в чужий штрафний майданчик. І ось він, удар по воротах від Євгена. Іліч готує подачу. Виконує її Хрвоє Іліч, і м'яч ледь у ворота не залетів. Артур Рудько парирує його. Замкне його, схоже, що план у Іліча був саме такий. Там, як завжди, Єгор Твердохліб. Людина дальньої стійки. Про це розмову у нього в сезоні. Зараз, можливо, буде ще один момент. Відскок. Удар по воротах! І сейв Рудька. Відбиває Артур удар Дениса Кузика. Хороший момент був. Стандарт. Не програна, як мінімум, боротьба, а зате виграний відскок. Ну і Кузик вперше сьогодні пробив. Теж футболіст, який завжди налаштований на удар, але в цьому сезоні Денис ще не забивав. У нього є результативна передача, зокрема на Задираку. Я вже сьогодні згадував той поєдинок проти лівого берега.
Подача. Понедільник знову не пробив головою. Романчук пробиває. Ще одна спроба Романчука вступити у спробу пробити. Бізімана. Бізімана може пробити з середньої дистанції, але зараз перед ним футболіст суперника. Понедільник підключається по правому фланзі. Кисіль стелиться, Понедільник навішує. Твердохліб! Удар, гол! Єгор Твердохліб знову забиває! Ось вона робота Андрія Понедільника, який з центральної зони перейшов на правий фланг. Дуже акуратний навіс, не встигає Пшеничнюк за Твердохлібом. Той футболіст, який стрибучий, який дуже добре обирає позицію, його гублять у своєму штрафному майданчику суперники. Потім просив штрафний, спілкувався з арбітром і в той же час лежачи віддавав передачу, практично гольову. Навіть такі майстерні дії може виконувати 94-й номер криворізької команди. Хриво Іліч пробив в площину воріт, але дуже неточно. Ось Задирака на замасі, на паузі прибирає Єрмакова, просить порушення правил. Що важливо, м'яч ногами не притискає і віддає передачу. Ми чуємо фінальний свисток. 3-1 перемога Кривбаса. Матч, який мав різні фази. Не те, щоб домінування, але дійсно велика кількість моментів одеситів, які завершилися на 34-й хвилині голом Скиби.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.